Привіт, тенісфани! З самого початку я хотів би подякувати вам за ваш фідбек по попередньому пізнавальному відео про свінгвейт тенісних ракеток. І як ми з вами домовлялися, коли те відео набирає сто вподобайок, ми запускаємо відео про жорсткість тенісних ракеток. Там ще, мабуть, десь вісімдесят три вісімдесят чотири вподобайки, але вже авансом сьогодні виходить відео про жорсткість тенісних ракеток. Тож я Андрій Карнушков, ви на каналі Тенісна кухня. Скоріше підтримайте це відео вподобайкою, підпишіться на канал і погнали! Що ж таке жорсткість тенісної ракетки? Я тут зробив собі нотатки, тому підемо чітко за планом. Що таке жорсткість ракетки з точки зору фізики? Жорсткість – це здатність певного предмету зберігати свою форму і не деформуватися при прикладенні до нього якихось е, фізичних сил. Тобто це все дуже просто. Чим менше ми можемо деформувати певний предмет, тим більша його жорсткість. Від чого, по-перше, залежить жорсткість тенісної ракетки? Те, що ми можемо бачити, це, по-перше, товщина ободу. Тому що ми знаємо з фізики, чим більша ось ця товщина, тим більша жорсткість такої конструкції в, у цьому плані. Тобто поламати цю ракетку у, у цій от площині, діяти, переламати її, наприклад, через коліно буде важче, або зігнути її саме у цій площині буде важкіше, тому що ми маємо більше, більш товсте ребро жорсткості. Звичайно, тоді найжорсткіші ракетки мають найтовстіші ободи. Ось ця Wilson Ultra сто має товстий обод і високу жорсткість рами. Ось ця Yonex Ezone сто також має досить широкий обод, такий досить тонкий у профілі, тобто такий досить аеродинамічний для того, щоб швидкість головки все ж таки була висока, велика. Але е, маючи ось таку товщину, е, цей обод має високу жорсткість. Це не завжди є правилом, але в більшості випадків товстий обод означає жорстку раму ракетки. І в той же самий час, ось ми маємо тонкий обод Blade дев'яносто вісім, двадцять міліметрів, ця ракетка якраз у нас м'яка. Це не є правило, але це у більшості випадків саме так. Що інше впливає, чого ми не бачимо під фарбою, під косметикою ракеток? Другий момент, який також може впливати на жорсткість тенісних ракеток, це саме е, плетення графітових волокон у складі самого, самого матеріалу, з якого ракетки зроблені. Я не буду туди поглиблюватися, це вже більше до технології тенісних ракеток. Для нас важливо саме те, як е, ця жорсткість впливає на нашу гру, що вона означає і що нам з цим робити, як нам це все розуміти. Як же вимірюється жорсткість ракеток?
Насправді є декілька виробників, які виготовляли або виготовляють спеціальні станки. Раніше це був такий багатофункціональний станок Babolat R D C. Ось так він виглядає. Це Babolat R D C розшифровується як Racket Diagnostic Center. Тобто центр по діагностиці ракеток. У нього входила ваги для вимірювання статичної ваги, спеціальна планка, щоб вимірювати баланс, потім спеціальний прилад для вимірювання свінгвейту, де ти затискаєш ракетку ось так от ручкою, і прилад мах, махає ракеткою, вимірюючи її свінгвейт, тобто махову вагу. До речі, відео про свінгвейт ось тут по посиланню можна подивитися. А також цей Babolat R D C вимірює, вимірював жорсткість ракеток. Ракетка закріплювалася у декількох точках, тут, тут, а ось тут такий спеціальний гак також закріплювався і намагався зігнути ракетку, таким чином вимірюючи її жорсткість. Тому зараз ми маємо на усіх сайтах, на усіх ресурсах цифри саме з цього станка. R A – це оці референтні значення, оці одиниці жорсткості, узяті саме з станка Babolat R D C. Я думаю, що вілсоновський апарат, який називається Bayer, Wilson Byredo, якось так, Баярдо, Баярдо, Wilson Байярдо, Вілсоновська багатофункціональна машина, багатофункціональний станок, який зараз випускається, дуже крутий, досить дорогий, про який я, звичайно ж, мрію, можливо, колись його собі дозволю купити, і він поповнить мій запас на тенісній кухні та на моєму тенісному сервісі. Я зможу вимірювати не тільки вагу, баланс та свінгвейт, а також вимірювати ще й жорсткість кожної ракетки. Буде дуже-дуже цікаво вимірювати жорсткість до натяжки, після натяжки. До речі, із таких цікавих моментів. Після натяжки ракетки якимось чином рама стає більш м'якою. Можливо, тому що струни трохи вже деформують ракетку і трохи забирають жорсткість матеріалу, і таким чином ракетка стає трошки м'якішою. Тобто жорсткість ракетки до натяжки завжди більше, ніж жорсткість після натяжки. І я завжди у своїх відео оперую саме даними жорсткості ракеток вже з натяжкою, тому що я саме ці дані беру наразі з сайту Tennis Warehouse або інших тенісних ресурсів, таких авторитетних, скажімо так. Так, поїхали далі. На що впливає жорсткість? Це взагалі найголовніше, про що ми сьогодні будемо говорити. Це саме те, для чого нам, в принципі, треба розуміти, що таке жорсткість і з чим її їдять.
Жорсткість ракеток дуже сильно впливає на вільну силу ракетки, а також контроль. Тобто, наскільки ми гарно і точно можемо пробити м'яч, наскільки ми гарно можемо контролювати ем, напрям руху м'яча, а також довжину, тобто глибину своїх ударів е, по довжині корту. Жорсткі ракетки зазвичай мають більше сили, тобто чим більша жорсткість ракетки, тим краще передається, це, це м'яка ракетка. Чим жорсткіша ракетка, тим більше передається зусилля гравця з ручки, з ручки, з руки гравця через ручку на струни ракетки. Розумієте, так? Тому що ракетка менше деформується, більш жорстка, менше деформується. За рахунок цього на струни доходить, доходить більше зусилля з руки, таким чином ракетка жорсткіша. От, фу, блін, таким чином ракетка більш потужна. В той же самий час, коли ракетка має більше цієї вільної сили, більше вільної потужності, контроль в ракетки, звісно ж, трохи гірший, ніж у більш м'якої ракетки, тому що, маючи багато вільної сили, нам буде більш важко контролювати е, глибину польоту м'яча, а також його точність, тому ми е, маємо пристосовуватися до жорстких ракеток, давати більше обертання або е, грати більше на відчутті, тобто просто звикати до цього відчуття жорсткої ракетки і контролювати м'яч. Але жорсткою ракеткою завжди більш важко контролювати м'яч, отже, жорсткі ракетки вони круті по силі, але програють м'яким ракеткам по контролю. Тобто м'які ракетки, як, наприклад, ось ця Blade дев'яносто вісім, має невисокий рівень жорсткості шістдесят одиниць, шістдесят ар ей, е, теж згідно з станком Babolat ар ді сі. І ця ракетка має дуже крутий, прямо такий еталонний контроль. Просто тут якби сходяться усі параметри дуже класної, орієнтованої на контроль ракетки. М'яка, з невеликою дев'яносто восьмою головкою, а також дуже щільною струнною формулою вісімнадцять на двадцять. Тому це прям еталон контролю. В той же самий час ми маємо ось такі середні, середні жорсткі ракетки. Це, скажімо так, а, ні, середня по жорсткості це більше серія Head Radical. У мене тут є різні прилади, приклади, не дуже багато, але на кожний варіант. Це середня жорсткість близько шістдесяти чотирьох — шістдесяти п'яти ар ей. Е, і вона, скажімо так, буде такою золотою серединою між потужністю і контролем. Тут, до речі, також вісімнадцять на двадцять, тому це буде, буде класний контроль також, але не такий крутий, як, наприклад, у Blade дев'яносто вісім. І зовсім інше відчуття.
Крім того, ми маємо щось типу середнє ближче до жорсткої ракетки, шістдесят сім одиниць жорсткості, ось ця Yonex. Тут ми маємо товстий обод, як я казав. Звісно, завдяки цьому ракетка більш жорстка, має більше вільної сили. Отже, контроль на плоских ударах особливо буде більш, буде менший. В той же самий час ця ракетка створена для потужних ударів з топспіном. Для того, щоб вони були потужні, вона жорстка, вона також завдяки цьому досить проста в використанні. Про це далі поговоримо. І на плоских ударах контролю буде набагато менше, ніж, наприклад, у м'якої Blade дев'яносто вісім. Так, і як ще такий дуже яскравий приклад, це е, дуже жорстка Wilson Ultra сто ві чотири, яка має сімдесят одиниць жорсткості вже зі струнами, тобто дуже жорстка, дуже потужна, тобто маючи багато вільної сили ракетка. Звісно ж, ця ракетка буде сильно програвати усім цим ракеткам по контролю, тому що таку потужність, таку силу буде важко контролювати і треба буде або звикнути до такої потужності і наносити обережно свої постріли, або просто-напросто більше обертати м'яч і завдяки цьому контролю, більше контролювати саме довжину польота, глибину польота м'яча. Так, на що впливає жорсткість, ми поговорили. Е, цікавий момент, є такий міф про жорсткість ракеток. Я про нього вже розповідав в Instagram. Якщо ви підписані на мене, до речі, можете підписатися. Я залишу посилання в описі до цього відео. Крім того, хочу вам нагадати, що ви можете підтримати мій канал на Patreon, а також поповнивши мою монобанку по посиланню в описі до цього відео. Крім того, ви можете підтримати тенісну кухню, такий молодий розвиваючийся проєкт, купивши ось ці ракетки, абсолютно всі топові ракетки топових світових брендів, просто-напросто написавши мені в соцмережі, знову ж таки по посиланню в описі до цього відео. Таким чином ви підтримаєте мій проект, я буду мати змогу робити ще більше якісного і корисного контенту саме для вас. Так, поїхали говорити про міф про жорсткість ракеток. Чомусь я дуже часто зустрічаю, що мої підписники, мої колеги, мої друзі-тенісисти, багато тренерів, а і навіть професійні гравці називають жорсткі ракетки м'якими, а м'які ракетки жорсткими. Про серію Yonex Ezone, про серію Babolat Pure Drive кажуть, що це м'які ракетки, а на такі м'які насправді ракетки, як Wilson Blade або Yonex V-Core Pro, уся серія, кажуть, що це жорсткі ракетки, такі прям дубові вони кажуть. Але тут якби така зла, такий злий жарт є. Так, дубові.
Вони дійсно дубові. А що таке дуб? Це дерево. А дерев'яні ракетки були дуже м'які, вони були дуже е, еластичні, такі гнучкі. Тобто, так, дійсно, вони насправді більше деформуються під час удару, більше згинаються під час потужних ударів і відчуваються, нібито вони... А, і крім цього, після деформації предмет що робить? Він намагається повернутися в свою, е, у свій, свій вихідний стан, хоче повернутися у форму. І таким чином виникає вібрація. Тобто м'які ракетки, вони ще й більше вібрують, ніж жорсткі ракетки. Жорсткі ракетки зберігають свою форму під час е, жорсткого цього пружного зіткнення, а м'які ракетки більше деформуються і тому більше вібрують після контакту з м'ячем. Таким чином вони відчуваються більш дискомфортними, особливо при попаданні не центром, десь ближче до обода, вони відчуваються дуже неприємно. І особливо це е, буває, коли гравець бере м'яку ракетку, жорстко тягне, щоб ще більше контролю мати. І коли він трохи попадає не центром, відчуття, ну, прямо такі жахливі можуть бути. І, звісно ж, думки які неприємні відчуття, некомфортно, то це, мабуть, жорстка ракетка. Але все з точністю до навпаки. М'які ракетки менш комфортні в такому плані, особливо при попаданні не центром. Якщо ми добре попадаємо центром, навіть з жорсткою натяжкою, то удари досить комфортні і вібрації не так багато. Тому більше професійних гравців грає саме м'якими ракетками, з жорсткою натяжкою для дуже класного контролю. Ну, прикладами безліч тенісистів. В принципі, Федерер грає середньою жорсткістю, наприклад, Джокович, Маррей грають м'якими ракетками, безліч топових гравців грають дуже м'якими ракетками для, знову ж таки, контролю. Зірки там такого плану, як там Сафін був, потім всі, хто грали Head Prestige, Head Pro Tour, Гуга Куертен, всі ці гравці грали м'якими ракетками з жорсткою натяжкою поліестерними мононитковими струнами. Жорстка ж ракетка, наприклад, ось ця Yonex Ezone сто, або Babolat Pure Drive, або ось ця Ultra сто, вони при контакті з м'ячем менше деформуються, тому вони насправді більш комфортні. І саме тому, тому що вони більш комфортні, багато хто каже на ці ракетки, що вони м'які, комфортні, і саме за це їх і люблять. Саме за це їх люблять початківці. І я дійсно рекомендую брати саме жорсткі ракетки початківцям, тому що вони, по-перше, вони більше вибачають якихось помилок, тому що вони потужніші.
Як правило, жорсткі ракетки мають також і більші головки, і відкритішу струнну формулу шістнадцять на дев'ятнадцять. Це більш такий комплексний вже підхід виробника до цієї теми. Вони створюють такі більш універсальні рішення, універсальні ракетки, які класно підходять з першого дня на корті. Ракетка потужна, додає вам потужності, вам не треба сильно вкладатися в м'яч. Ви можете спокійно е- освоювати, опановувати техніку. І таким чином саме жорсткі ракетки або середньою, з середньою жорсткістю я рекомендую саме початківцям. Можете взяти це собі на озброєння. Так, в принципі, про жорсткість я майже все вам розказав. Жорсткість ракеток – це такий момент, це така характеристика, яку ми можемо виміряти. Це, можна сказати, така точна, точна величина. А зараз ми поговоримо про більш таке розмите і дуже суб'єктивне поняття, як відчуття м'яча на ракетці. Я про це дуже часто говорю у своїх оглядах, у своїх анпакінгах, у своїх міні-знайомствах з новими ракетками. Дуже часто розказую про це на консультаціях, про відчуття м'яча. І зараз ми розберемо такі моменти, як ем, жорстке відчуття, м'яке відчуття. Тобто на жорсткій ракетці ми маємо жорстке, хрустке, crisp англійською. Дуже часто використовується у різних оглядах, на різних сайтах, тому можете також брати це на озброєння. Crisp feel, кажуть вони. Таке хрустке відчуття, яке має, е, мають саме жорсткі ракетки. Е, як правило, з середньою натяжкою. Якщо ми натягнемо прям дуже м'яко, то цього жорсткого відчуття також не буде навіть на жорсткій ракетці. З середньою натяжкою, тобто ми сильно м'яко жорсткі ракетки тягнути не будемо, тому що вони будуть занадто потужні, тому ми натягнемо середньо або навіть жорстко. І таким чином, а, до речі, ще момент з приводу комфорту. Жорстка потужна ракетка, навіть натягнута досить жорстко, там типу двадцять п'ять двадцять шість кілограмів, все одно буде, ця натяжка не буде відчуватися занадто жорсткою на фоні жорсткості самої рами ракетки. Розумієте, да, про що я кажу? Так, і давайте ближче до відчуттів. Тобто оце crisp feel, це дуже суб'єктивне, це дуже таке поняття кожному, як, як кажуть, кожному своє. Для когось більш інформативне відчуття саме жорстке і crisp feel. Хтось хоче такого жорсткого поєднання з м'ячем під час контакту, і таким гравцям, звісно ж, зайдуть жорсткі ракетки навіть досвідченим, навіть професіоналам, наприклад, той же Надаль, Алькарас. Дуже багато гравців мають е, ракетки середньої жорсткості або навіть високої жорсткості. Той же самий Надаль грає ракеткою з дуже високою жорсткістю рами. Pure Drive також дуже багато використовують. Babolat Pure Drive використовується дуже багатьма гравцями у Pro Tour. Їм також е, напевно, подобається це жорстке відчуття м'яча на струнах. І, звісно ж, вуаля, якби для них це працює, тож супер. Е, м'яке, м'яке, приглушене і більш приємне відчуття м'яча – це вже прерогатива м'яких ракеток. Тут ми відчуваємо таке більш масляне відчуття. Навіть якщо ми жорстко натягнемо ракетку, все одно ми будемо при попаданні центром відчувати такі приємні відчуття, більш масляне, більш м, таке, м, скажімо так, чому я його вважаю більш інформативним, особисто для мене воно набагато більш інформативне, ніж оце хрустке, жорстке відчуття жорстких ракеток. Чому для мене воно більш інформативне? Воно таке більш природне, більш таке... Чому я розказував саме про дерев'яні ракетки? Звісно ж, дерев'яні ракетки – це якби з природного матеріалу зроблено, е, таке, така більше поєднаності, ти нібито відчуваєш, що м'яч не просто у тебе на ракетці, а нібито він у тебе в руці. І е, при, при грі на відчуття на сітці, це, е, це стосується гри на сітці дуже часто, це стосується якихось тонких таких ударів, коли треба дати, е, дати якийсь незвичний такий кут польоту м'яча, коли треба не на потужність зіграти, а саме на відчуття, на точність, е, зробити якийсь укорочений удар. Саме тут е, ось це відчуття м'яке, таке приємне, воно саме стає в нагоді, воно стає вашою зброєю. Я досить е, на такий е, хиткий лід став з е, розповіддю про відчуття м'яча. Воно дуже суб'єктивно, треба обов'язково при можливості тестувати і на протязі всього життя знайти саме свою ракетку, саме свою жорсткість, щоб це відчуття було найбільш приємне, інформативне і давало вам найбільше результативності, приносило вам найбільше гарних емоцій, а також найбільше гарних результатів у вашій грі, найбільше крутих перемог. Так, по цій темі все, навіть набагато більше, ніж планував, розказав. Я сподіваюся, що вам це відео сподобалося. Дякую, що ви додивилися це відео аж до кінця. Я, я вам хочу знову ж таки нагадати, що без, без вашої підтримки канал не зможе існувати, тож обов'язково підтримайте мене на Патреоні, а також поповнивши мою монобанку по посиланню в описі до цього відео. Ну і хочу вам нагадати, що ви можете придбати ці ракетки, будь-які ракетки усіх світових брендів або абсолютно будь-яке тенісне спорядження, просто написавши мені в соцмережі по посиланню в описі до цього відео. На цьому у мене все.
Е, не забувайте підписуватися на канал, поставити цьому відео вподобайку, написати коментар. Обов'язково, якщо ви накидаєте мені сто вподобайок на це відео, ми запишемо наступне відео про різновиди струнних формул, більш таке детальне. Розберемося, на що вони впливають, які вони бувають, що таке струнна формула, чим вона відрізняється від струнного малюнка. Трохи поговоримо про launch angle і все таке. Тож обов'язково ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, пишіть в коментарі, що ви ще хочете побачити на тенісній кухні. Обов'язково пошерте це відео своїм друзям, можливо, комусь з них воно також буде цікаво і корисно. Подивіться інше відео на цьому каналі, ось тут по плейлисту ви можете подивитися дуже багато цікавих оглядів на новинки, на нові тенісні ракетки і поділитися також ними зі своїми друзями. Дякую за перегляд і не забувайте, що в Україні йде війна, вона ще не закінчилась. Донатьте, донатьте і ще раз донатьте тим волонтерам, яким, яким ви довіряєте. Я впевнений, що ви вже знаєте надійні, круті організації волонтерські, які допомагають вже напряму військовим. Тож не забувайте, ми маємо разом допомагати військовим, віримо в Зе Се У, допомагаємо Зе Се У. Все буде Україна!